Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати цікаву казочку про трьох поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братів, всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі, звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Нафнав своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись, треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося брати за роботу, куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав -Нуф, -нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони, а завтра зранку візьмемося до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати сходилися, згодилися нарешті працювати. Ніф, ніф, зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав, хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-нуф неподалік, теж збудував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він запив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок був готовий. Нуфнув з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощі грім, дощі грім, дощі грім. Не встиг він закінчити пісінку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну, -ніф. ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимося, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені, Тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Нафнав уже ось кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері, з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-ніф і Нуф-нуф застали брата за роботою. Що ти будуєш? в один голос вигукнули здивовані ніф-ніф і Нуф-нуф. То це будинок е, для поросят чи фортеця? Будинок для поросят повинен бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? весело хрокнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. А Нафнаф, -наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку. Мугикаючи, підніс пісінку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав ніф ніфу нуфнуфа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклався один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нофнов, і брати ще дужче розвеселилися. Які тут можуть бути вовки? сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків нема, він просто боягуз, додав нофнов. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити на Фнафа але той навіть не оглянувся. Ходім, нуф, нуф, сказав ніфніф. -ніф. Нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали, а коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено проборкотів злий голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрюкання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуфнув, який ти ж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо та ще й зв'яжемо ще й ногою отак, от так. Розхвастався ніф, ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить дурень, вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього, живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, які злі очі, і така зубата паща, що в ніф ніфа й нуфнуфа по спинках. Перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але просята раптом схаменулись і страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари, куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'ятий мигтіли. Ніф, ніф вперше добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг Кряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкніть двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні. ніф-ніф. я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкніть двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь, весь твій дім розлетиться. Але, ніф ніф від страху, нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати у, -у, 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 у. Зі стрихи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув вдруге -у, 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 у Коли вовк дмухнув третє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'яточком маленького поросяти, але, ніф, ніф, спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа, ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного, але вовк дуже стомився, і тому він вирішив хитрувати. Я передумав, – сказав він так голосно, щоб його почули в хатці, я не їстиму цих худорлявих поросят, я краще піду додому. Ти чув? спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить дурень, вовк, сивий вовк, хижий вовк, а вовк і не думав нікуди тікати. Він просто відійшов у бік і причаївся йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли просята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф, ніф, і нуф, нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я. Їдна маленька овечка, тонким чужим голосом прибачав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася віз отари і дуже стовмилася. Пустити? спитав брата Добрий Ніф-Ніф. Овечку можна пустити, погодився нофнув. Овечка не вовк. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили. Налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розвердився, його не пощастило обдурити поросят. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться, і він почав дмухати. Дім трохи покосився, вовк дмухнув вдруге. Потім третє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері, ще й деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати від страху їм, відбирало ноги, кожна щетинка тремтіла. Носи пересохли, брати бігли до будинку на фнафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніф ніфа за задню ніжку, але той вчасно вісмикнувся її і припустив чим душ. Вовк теж надав ходи. Він був. Певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі, велика гуля вискочила вовка на лобі. А ніф, ніф та нуф-нуф ледь живі. Підбігли тим часом до будинка Наф-Нафа. Брат швидко пустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-наф одного разу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на гуд на е, дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав Нафнав. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос Вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафнав. Он як. Ну, бережіться ж тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверима Фнав, навіть не підвівшись зі свого дзиглиха, він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Наскільки ж, та скільки ж він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця, тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав от злості скерябати пазурами стіни будинку і гристи каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не залишилось, як забиратися геть. Але. Тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався, в домі було тихо-тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю. Поросята почули шурхіт, а коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Нафнаф -Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф -ніф та Новфонов вже зовсім заспокоїлись і щасливо усміхаючись дивилися на свого розумного й хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати. Чорний, як сажо, трус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у демар назад, на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази. Проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати. Три маленьких поросятка дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, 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 кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий жак, злий жак, злий жак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік і не повернеться повік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом от і все, що ми знаємо, про трьох маленьких поросят ніф ніфа, Нуф-Нуфа і наф-нафа. Ось і казочці кінець, який, я сподіваюсь, вам дуже сподобалась. Ця казочка. До побачення!